Плати за один готель, а відпочивай одночасно вдвох. Це про Нубіани в Шарм-ель-Шейху. Готелі улюбленці не тільки мої, а й наших туристів. Давайте розбиратися, варто їхати чи ні. Готелі, розташовані на першій береговій лінії, мають бездоганний сервіс та велику надзвичайно доглянуту територію, схожу на справжній ботанічний сад. Гості можуть користуватися територією, розвагами і барами двох готелів, за виключенням основних ресторанів, бару в лобі і а-ля карт. Є басейни з підігрівом і без, гірки для дітей і дорослих також з підігрівом. Номери чисті, сучасні, більшість із них пройшли реновацію. В номері є все необхідне для комфортного проживання і відпочинку. В готелі є можливість проживати або в бунгало, і це, повірте мені, як на дачі, так і в корпусах. Пляж піщаний, добре обладнаний, є понтон, риф кораловий, живий. І саме головне, є лагуна для дітей і тих, хто не вміє плавати. Харчування різноманітне, смачне, кожен день риба, м'ясо, страви на грилі, великий вибір фруктів. Кожну середу в готелі проходить рибна гала-вечеря. Можна скуштувати страви з морепродуктів, супи, краби, тунець, креветки та інша риба. В ресторані працює шеф-кухар-італієць. Сама весела анімація на курорті саме в цих готелях. Весело буде як дітям, так і дорослим. Кожен зможе знайти собі розваги за смаком. Для любителів тенісу є дуже хороші тенісні корти.
Come to Nubia!